Ну, важко говорити, на який рівень ми вийшли, тому що підготовка тільки почалася, команда зібралася 15 числа, хтось трішки раніше. Готуємося по нашій програмі в залі. Так, перша гра контрольна. Мабуть, трішки є перехід з залу на вулицю, але це не виправдання. Ми вже багато років так працюємо. Грали з хорошою командою, така бойова гра получилась. Ну, результат не вдалий, але не скажу, що ми не ставимо результат во главу угла. Звичайно, ми хочемо вигравати, але ці ігри все-таки ми розцінюємо як підготовку до сезону. Даємо можливість всім пограти, тому іде підготовка. Так, сьогодні зіграли невдало, але ми готуємося до чемпіонату. Там у нас головні завдання. Ну, новачки були, мабуть, вони ще будуть. Ну, я зараз не готовий говорити, яке враження. Оцінку дасть головний тренер. Кожному потрібно доводити на полі свій рівень, кожен на полі повинен триматися за команду, якщо він хоче тут залишитися. Тому я надію, що в наступних іграх ми вже покажемо більш якісний футбол і кращий результат.